Терпець тебе шліфує, стелить твій дух. Тож і терпи, терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи надії стій.
У Закарпатському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв триває генеральна репетиція Донецького академічного обласного драматичного театру. Актори ставлять виставу про життя та долю Василя Стуса під назвою «Крик нації».
Перечитали багато варіантів п'єс, але вирішили, що в даному випадку ми потребуємо загострення ситуації, загострення історії про Василя Стуса. І ми витягли те, що нам ближче, про Донбас, якісь такі речі, про українство, про боротьбу за українську національність. І п'єса написана нами повністю, повністю написана нами. Це писала п'єсу я, акторка Олена Біла і ще пару молодих акторів.
До вистави залучили сім акторів. Усі працівники Донецького академічного музично-драматичного театру. Головну роль зіграє Ігор Китриш.
Живої мови діти майже не чують і не знають. Батьки-переселенці з інших регіонів України її соромляться, намагаються якомога швидше перейти на
Зараз ми, коли почали ставити цю п'єсу, е- зрозуміли, наскільки це була глибока людина. Він, можна навіть сказати, був пророком, бо ті слова, які він казав, писав е- свого часу, вони зараз дуже актуальні.
Постановка відрізняється від інших передусім форматом. Це камерна вистава, де сцена на сцені. Тобто глядач перебуває не в залі, як зазвичай, а безпосередньо біля акторів. Робиться це для того, аби забрати рампу між глядачем та героями.
Вистава у нас вийшла лаконічна, цікаві є пластичні етюди, цікаво виконує роль Ігор Китриш Стуса. А у мене багато ролей тут, три чи чотири. І глядач буде зацікавлений нашою лаконічною декорацією, костюмами, які трансформуються, музикою дуже складною, насиченою вистава музикою.
Актори впевнені, що навіть після того, як будівля зруйнована, а вони роз'їхались по світу, Маріупольський театр має шанс на відродження у невеликому складі, але зі стійким бажанням працювати, вони готуються до прем'єри вистави «Крик нації», яка відбудеться вже цієї суботи.
Я вважаю, що про такого поета, як Василь Стус, має знати кожен українець, і не тільки українець. Ми це ставимо цю виставу для того, щоб весь світ дізнався, що був такий поет Василь Стус, який боровся за українську незалежність і за свободу людини, прав людини, за свободу українця.
«Крик нації» в Ужгороді можна буде подивитися шістнадцятого, сімнадцятого та двадцять третього липня у Закарпатському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв. Далі актори покажуть виставу в інших містах України та за кордоном.
До таборової в'язниці.